В чемпіонаті Житомирського району у трьох лігах брали участь 33 команди, а в розіграші кубку 24. Всього команди в чемпіонаті зіграли 329 матчів. Переможці та призери у трьох лігах отримали цього вечора комплекти нагород, кубки, грамоти та призи. Цього року чемпіонами Житомирського району з футболу та володарями суперкубку стала команда «Танкіст» з Новогуйвинська.
Действительно, третий год подряд мы стали чемпионами, это очень радует. Ну, благодаря чему? Благодаря тому, что есть вера нас, наших спонсоров, это первое. Во-вторых, то, что вот они в нас вкладывают деньги, и нам просто было бы стыдно все-таки где-то проиграть, ну, вот где-то дать слабину. Вот, поэтому мы выкладываемся на все сто. Вот как нам вот помогают, вот так мы и играем, как говорится. Поэтому надеемся, что в следующем году будет поддержка не меньше, соответственно, и призов, наверное, я думаю, что будет не меньше.
Представники Федерації футболу Житомирського району відзначили також кращих гравців, воротарів команд, тих, хто надавав їм фінансову підтримку. Наступного року федерація планує створити також дитячу лігу футболу, тим самим розвивати і популярний вид спорту серед школярів.
Є для кого грати в футбол і є кому грати в футбол. Наступний наш етап, і ми вже опрацьовували це на останньому засіданні нашого виконкому, це створення вперше, мабуть, в Житомирській області, це дитячої ліги. І ми хочемо, щоб максимально закликаємо всіх, хто не байдужий до футболу. Це буде найкраще, найвидовищніше явище.
Представники Житомирської районної державної адміністрації всіляко підтримують розвиток футболу і спорту в районі. Вони також відзначили активістів цього руху.
Я думаю, що разом влада на місцях і спортсменами будуть робити все для того, щоб спорт в Житомирському районі, як і в цілому по області, процвітав.